Такий красивий з'єднувальний глухий декоративний шов часто зустрічається на сорочках Мурованокуриловеччини, а також Могилів-Подільського району Вінницької області. Вперше цей шов відтворила пані Наталя Матвєєва Мокоша. Вона тоді робила східноподільську свою сорочку за зразком старовинної села Вендичани Могилів-Подільського району. На моє прохання пані Наталя надіслала кілька світлин, як вона робила цей шов, ну, але, на жаль, світлин мені було недостатньо, бо я не бачила вивороту вишивки, як виглядає цей шов з вивороту і як відбувається процес прокладання оцих стібків. На щастя, за деякий час до мене потрапила старовинна сорочка з села Вищеольчедаїв Мурованокуриловецького району, з'єднана саме таким швом. На цій сорочці шов виконано чорними і червоними нитками. Чорна ниточка – це є заполоч, бавовняна нитка, вона краще збереглася, а от червона нитка місцями втратилася. От, і саме за цією сорочкою, маючи вже можливість подивитися з вивороту, як лягають стібки, як вони рухаються, я вже відтворила цей шов і за згодою пані Наталі, згадкою її як першої, хто відтворила цей шов, записую для вас це відео. Якщо вам сподобається, ви зможете таким швом з'єднати деталі своєї сорочки. На старовинній сорочці видно, що край тканини був не оброблений, тобто шов виконувався просто по зігнутій тканині. Я робила так само. На одному рукаві, один рукав пришивала, у мене був один край не оброблений, а інший я обметала попередньо ще перед початком вишивки зигзагом. В принципі, можна обметати зигзагом, я думаю, що це буде лише надійніше. Для цього шва можна використати ниточки Moulinet DMC, але не в два складення, а в кілька більше, наприклад, 3-4, це залежить від щільності вашої тканини. Я ж буду робити цей шов евкаліптовими нитками, які вишивала. Стосовно кроку, через який ми будемо робити стібки, це теж залежить від щільності вашої тканини. У мене це українські конопельки, бавовна з коноплями. Здається, тут 60 бавовни і 40% конопель, тому що реакції на коноплі взагалі немає. Я буду робити з кроком у 3 ниточки полотна. Підгинаємо тканину всередину на виворіт, буквально 3-4 нитки.
З одного боку і з іншого боку. Я буду рухатися справа ліворуч, можна так само зліва праворуч. Я пробувала, ну, великої різниці немає, але справа наліво якось зручніше трішки для мене. Отже, склали два елементи сорочки, у мене це полик і спинка разом. І перший прохід робимо чорною ниткою. Спочатку закріплюємо, потім проходимо кроками через три нитки полотна. Три ниточки згори, три ниточки вліво. Звичайний обметувальний шов. Другий прохід робимо ниткою червоного кольору. Я її попередньо закріпила з вивороту і виводжу на початок першого стібка. Далі все елементарно. Прокладаємо один косий стібок, виводимо у основі другого стібка. Перший стібок ліг по діагоналі. Заводимо у попередній стібочок і виводимо на лице.
Проколюємо з лиця у основу попереднього стібка і виводимо на наступному. От і усе. А далі повторюємо все так само. І у нас утворяться такі блоки по два декоративних стібочки. Ну, ось таким от простим способом наші прабабусі виконували за один прохід фактично дві мети. І з'єднували деталі сорочки, і декорували їх ось таким от красивим швом. Що стосується ниток, що хотіла би сказати, що пробувала робити цей шов, як зазвичай ми зшиваємо чи змережуємо DMC Pearl Cotton ниткою тугої скрутки, ну, на жаль, мені не сподобалося. Цей шов хоче ниточки, яка робить об'єм пухнастої такої, тому краще муліне, вовна, як в старовинній сорочці, або ж, наприклад, Broder Special, мені здається, теж гарно підійде для цієї роботи.